I've been on the road.
Друзі, привіт! На зв'язку Картун Лабораторія, з вами я, Тіна. І сьогодні я пропоную поговорити про той добрий і ламповий челендж, який ми з вами домовлялися зробити у жовтні. Цього місяця ми багато з вами говорили про творчість Паскаля Кампйона. Скоро на каналі буде ще одне відео, де я більш детально розбиратиму його підхід до роботи і його стиль. А поки що пропоную поговорити про найважливішу річ, яка робить із нас сторителерів. Думаю, ні для кого із нас не секрет, що на нашому пострадянському просторі дуже багато художників приділяють дуже велику кількість уваги техніці, дуже сильно зосереджуються на анатомії, перспективі, композиції, кольори. І в результаті вони перестають бачити ліс за деревами. Цей челендж, який я вам пропоную, він налаштований на те, щоб встановити зв'язок між тим, що ви хочете сказати, і артом як інструментом. Якщо ви пам'ятаєте, я пропонувала табличку, де виписувала усі причини арт-блоку. І от однією з таких причин може бути, власне, відсутність уміння виражати свої почуття та свої емоції у вигляді малюнку. І я пропоную на цьому, власне, челенджі сконцентруватися на цьому навику. Тому що зазвичай є дуже багато інформації щодо того, як розвинути технічні навички. А от щодо цієї частини процесу, на жаль, мало хто про це говорить і мало хто над цим реально працює. Отже, що нам знадобиться? Будь-який зручний для вас інструментарій. Хочете працювати в Procreate – працюєте в Procreate. Якщо вам зручно у Photoshop, працюєте в Photoshop. Хочете використовувати скетчбук і працювати акварелью, вугіллям, пензлями, кольоровими олівцями, ручками, чим завгодно. Інструмент має бути такий, який приємний особисто вам. Що нас на цьому челенджі цікавити не буде? Нас не будуть цікавити такі речі, як перспектива, композиція, колір і будь-яка взагалі техніка виконання. Що нас буде цікавити на цьому челенджі? Тільки те, як свої відчуття, думки і емоції ви перенесете на папір. На цьому челенджі нас не цікавить результат взагалі. Більш того, я пропоную на цей раз результатом не ділитися, а ділитися тільки текстом своїми враженнями від того, як для вас кожен день проходить і що ви для себе у цьому відкриваєте. Чому пропоную не ділитися результатом? Тому що ми будемо говорити про дуже особисті інтимні речі, і я не хочу, щоб вас це жодним чином стримувало, навіть сама думка про те, що ви могли би цей результат комусь показати, щоб вона вас хоч якимось чином обмежувала і оформлювала.
Що ми, мої дослідники, будемо з вами робити? Зараз я вам розкажу. Пам'ятаєте, напевно, всі про вас чули про таку книжку, яка називається «Шлях митця» або «Шлях художника». І ця книжка дуже багато розказує про важливість ранкових сторінок, про те, наскільки важливо кожен ранок писати текстом і звільняти все із голови. Я ж пропоную трошки змінити цей підхід, тому що ми будемо проробляти трошки інше, не оформлювання своєї ідеї, а саме зв'язок між нашими емоціями і таким інструментом, як малювання. Тому замість текстових ранкових сторінок я пропоную тиждень робити ранкові сторінки малювальні. Як це має виглядати? Ви ставите будильник на 20 хвилин і будь-якими матеріалами, на які у вас на даний момент є натхнення. По аналогії того, якби ви виписували повністю всі свої думки текстом із голови, ви всі свої думки і весь настрій вимальовуєте. Вимальовуєте тим способом, який на цей конкретний момент здається вам хорошим, ефективним і зручним для того, щоб це передати. Зараз, думаю, ви зрозуміли, чому я сказала, що ми цим ділитися не будемо. Щоб вас не стримувало нічого щодо естетики цього. І щоб ви могли подивитися, у що воно народжується. Це можуть бути плями, це може бути щось абстрактне, це може бути щось композиційне, це може бути щось сторітелінгове, це може бути кожен день щось різне. Але наша задача трошки більше впізнати, що для нас становить оцей зв'язок між нашими емоціями і творчістю, трошки краще подивитися вглиб себе, і це просто вже можна робити слоганом мого каналу. Будь ласка, будьте дуже добрими до себе у цьому процесі, ніяких оціночних суджень, просто ставтесь до себе так, нібито це Люсічка наша малює, і ви дуже хочете її підтримати. І тоді давайте ділитися на цей раз нашими враженнями від процесу, а результати залишимо для себе, і тільки якщо ви захочете і прийдете до чогось, і це не буде занадто для вас особисте, то вже в кінці після челенджу ми обміняємося для того, щоб обмінятися досвідом. Але знову ж таки, будь ласка, малюйте для себе. Танцюйте так, нібито вас ніхто не бачить. Окей? А я нагадую, що 30-го у нас буде геловінська вечірка. За кілька днів до цього я викладу відео з аналізом Over the Garden Wall, щоб на вечірці ми могли просто розважатися і класно спілкуватися, і не витрачати час на розбір мультфільму.
Крім того, я роблю величезний розбір стилю і підходу Паскаля Кампіона, і сподіваюся теж, що він вийде до кінця цього місяця, і на цьому ми тему Паскаля Кампіона закінчимо і перейдемо до іншого стилю. І таким чином ми будемо трошки знайомитися і розширювати наше розуміння того, що в принципі є у арт-світі і що в принципі можна робити. Добре, я вас чекаю завтра на нашому доброму жовтневому арт-челенджі в Телеграмі, де ми зможемо продовжувати створювати наше добре лампове ком'юніті, яке підтримує одне одного і бажає один одному всього найкращого. І нагадую, що цього разу завдання, в принципі, буде постійно одне. Ми просто ставимо будильник на 20 хвилин і будь-яким способом, який нам подобається, малюємо те, що у нас на душі, і намагаємося це якось сконектувати, встановити зв'язок між цим і папером. Я сподіваюся, що у вас буде дуже гарний день і дуже гарний тиждень. Я сподіваюся, що ми зможемо разом окунутися в цей осінній настрій, підготувати себе до Геловіну і до розмови про Over the Garden Wall. І з радістю буду вас чекати на доброму жовтневому челенджі.